Місяць катався на каруселі. Подруги зорі гойдали його. Ніч обіймала сонну оселю. Місяць допитливець зрів у вікно. Там, за вікном, у затишній кімнаті, мати співа колискову маляті, кличе на поміч дрімоту і сон, щоби малятко взяли під покров. Янголів кличе до ліжка дитини, щоби біди не вчинили злі сили. Зичить малечі щасливої долі, Божої ласки, щоб було доволі. Ось до колиски злетілися гулі, білі голубки і сиві зозулі. Щось по-пташиному ніжно воркочуть, ніби приспати дитиноньку хочуть. Люлі, співає лагідно мати, вже й дрімота зайшла до кімнати. Гордо змахнула своїм рукавом. Раптом із нього вистрибнув сон. Місяць дивився на ту дивину і не помітив, як швидко заснув. Стомлений він проміняв карусель на невагому з хмаринок постель.